Генератори та скасування податків. Чи правильно влада використовує економічні стимули для того, щоб врегулювати цей ринок? Чи доречні ці скасування, якщо ми знаємо, що бюджет пустий?
Про ліцензування держава так регулює, не довіряючи своїм, своїм громадянам, вважаючи, що громадяни її будуть дурити, тому можна було тримати на підприємстві не більше п'яти літрів пального, тому що бояться різного роду махінацій. І коли стається надзвичайна ситуація, депутатам доводиться різко, раптово на неї реагувати. Ми вже це проходили в дві тисячі двадцятому році, коли по спирту були обмеження е, пом'якшені. В результаті велика кількість бізнесу е, швидко зорієнтувалася і зробили оці е, антисептики для рук. Так само зараз ми маємо зовсім іншу ситуацію, але схоже, схожий е, спосіб дії регулятор, схожі законодавці послаблюють речі, і ми, відповідно, можемо, компанії зможуть більше тримати пального для своїх генераторів, що є, безумовно, правильно. Чи знизяться ціни через зменшення податків? Ні, тому що е, коли ви маєте одночасно величезний попит, то ціни зростають значно більше, ніж податки грають роль в цій ціні. І аж поки не насититься ринок, е, ця ситуація не, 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 неправильна, е, ця ситуація не змінюється. Але е, от чи правильно було відміняти податки, я погоджуся з Євгеном так, тому що це стає е, трошки дешевшим для е, закупівельників, вони не витрачаються на П Д В, на акцизи і можуть за, за ту саму кількість грошей купити більше генераторів і більше їх привезти. Їм треба менший для цього оборотний капітал. Відповідно, більше генераторів України, трошки покращується ситуація.